Через скільки після розлучення з першим ти познайомилася зі своїм другим чоловіком?
В той же день, коли перший чоловік мене відвіз додому.
Це в день розлучення було?
Так?
Серйозно?
Так?
Дуже швидко.
А як це сталося?
Я виносила сміття і познайомилася.
Коли Еліта виносить сміття, вона тут же автоматично виходить заміж.
Просто в перший день зустріла нового на смітнику.
Він гінеколог.
А коли він тобі зробив пропозицію?
Через пару місяців.
Досить швидко.
Ми в шлюбі пробули рік і 6 місяців.
Чого так мало?
Тому що гінеколог.
На піськи чи вже дивиться?
Ти ревнувала його?
К роботі я не ревнувала, але в моєму житті з'явилися дуже багато жіночих статевих органів. Коли ви просто вранці, наприклад, лежите і приходять ММС, то вагіни, то грудей.
Взагалі, вперше чую, що такий зв'язок з лікарем можна було тримати через ММС.
І це постійно. Тому ми розійшлися.
Ти коли з ним знайомилась, ти не знала, що йому будуть присилати? Ну, понятно, що людина там працює.